Так, так, то ну, ну, бон, бонгу, бонгу.
Так, бонгу, бонгу. Бонгу.
То був, си- це був спирт.
Так. Ну то було сильний.
Так, сильний був.
Та літр, літру бонгу.
дев'яносто шість, кажете, скільки?
Він мав дев'яносто шість градусів.
дев'яносто шість градусів. То можна згоріти було, палити.
Ну, бачите, ну він, я не знаю, ну, ну пили бонгу, Славцю, пили бонгу.
Це спирт. Так, ну бомбу пиво.
Видно, він був якийсь пом'якшений, чи що він був, що то був дуже добрий напиток, то був, а ото пили, ну, я кажу.
Та може було, може ліс.
І брали ту наперсток, ту лямпочку.
Так, так, так. І отой келішечок отакий, отакий, о, от і все. І то пили.
От і вся поетика.
То, то всі свята обходилося тим літром бунку.
Літр.
Весілля були навіть, то що літр горілки це весілля.
Такі піки були. І в нас так, во, пане Тарасе, так як накривався стіл, наприклад, Різдво, так? Вже колядники, ну вже повечеряли, все. Стіл накривався, вже, вже там кубаси, і все, і шинки. І... Так як накрили той стіл, та й той стіл був завжди накритий. Бо мій татко нікого не упустив. Чи ви би прийшли колядувати, ви б сіли за стіл?
То так заведено.
Колядники, діти приходили, тато ябка, орішки, ще там, цукорки, що то давав дітям. Старших сідав за стіл. Скільки би не було людей, всіх за стіл. І, та й то, і, і шопка, і вертеп, і все, все, то все за столом було у нас.
До війни в місті традиція колядувати і засівати по хатах ходили.
Та, ну а як же ж, боже мій.
Було. То тільки зараз так вже відвикли.
Та, то, то що вже тут перше? Перше спочатку ще і, і шопка була, і все щось ходили, тепер вже того нічого нема.